Трансформаційний коучинг – це про те, як допомогти вашим клієнтам досягти глибоких, стійких змін. Не просто вирішити їх поверхневі проблеми, а й трансформувати їхнє мислення, розкрити їхній потенціал та допомогти їм створити життя, про яке вони мріють. Це про те, щоб дати вашим клієнтам інструменти для самопізнання та самореалізації. Допоможіть своїм клієнтам розкрити крила та злетіти до нових вершин. Уявіть собі, ваші клієнти досягають неймовірних результатів завдяки вам. Саме ви – їхній провідник до успіху. Хочете оволодіти цим потужним інструментом? Наш курс «Трансформаційний коучинг» надасть вам все необхідне для того, щоб ви могли стати успішним коучем. Всього за двадцять один навчальний модуль в процесі онлайн-навчання рідною мовою ви отримаєте міжнародний сертифікат та всі необхідні інструменти для роботи з клієнтами. Навчайтеся у зручному для вас ритмі без жодних мовних бар'єрів.